Чернігівська область. На сцену запрошується Ірина Комлева, підполковник медичної служби, проходить військову службу в сто п'ятому прикордонному загоні імені князя Володимира Великого Державної прикордонної служби України на посаді начальника відділення охорони здоров'я.
Чарівна пані підполковник, нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня, жінка року дві тисячі двадцять другого, міста Чернігів. Під час наступу ворога на Чернігівщину під постійними мінометними обстрілами рятувала поранених бійців, повернула в стрій сотні захисників України. Низький уклін, пані Ірино.
І низький уклін, і просто безмежна подяка та наші оплески всім абсолютно медикам, колегам та тим, хто піднімався і зараз на цій сцені також знаходиться, за вашу сумлінну працю, за службу народу України. Ще раз.